Всіх знову ж радий бачити на своєму YouTube каналі. Знаходжуся на пасіці. Приїхав на пасіку. Е, приїхав зразу ж, хочу сказати, струсити по пару рамок бджоли чоловікові. Тобто, е, я вроді би ж вам показував, де в мене вилетів рій невеличкий в батьків. На українську рамку сім'я, це все решта. В даному случаї чоловік, е, типа, з самої весни <clears throat> не продавай, не продавай, мені остав, мені остав, все. Добре. Е, ну, але ж е, сказав, що ну давай, типа, приїдь, забери, ну, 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 ну. І врешті-решт дотягнули до того, що то рої почали виходити. Ну, одного роя я, типа, тоді замітив, вам же ж показував, закинув назад його в вулик. Ну, але ж слухайте, закинув вулик, дзвоню до чоловіка, кажу, слухай, давай ну приїдь, забери. Давай ну завтра, бо я сьогодні на випускному, сюди-туди. Коротше, це завтра вийшло, вроді би не завтра, а післязавтра казав. Чоловік забрав. Тепер він до мене звертається, каже, слухай, ті сім'ї одроїлися, ті сім'ї одроїлися, ну рої повтікали. Рої повтікали, і я ж заказав туди матки нові. Це все, і бджоли якби дуже мало. Понімаєш, каже, бджоли поодроїлися і почало масово типу, сипатися бджола, бо нема молодої бджоли, прибутку, це все решта. Ну, якби кажу, я розумію. Він з тим, що, типа, ну, якби мене купував, давай ну ще хоча б пару рамок струсим, ну, підсилити це все решта. Ну, і якби, ну, от посудіть і напишіть вашу думку, як ви вважаєте на цю ситуацію. Е, я ж йому попереджав, що приїдь, забери, бо, ну, там вулики не такі великі і просто вулики повні, вони будуть роїтися. О, а зараз, якби, я не хочу насправді сваритися з чоловіком, це все решта. Зараз, типа, виходить, чоловік до мене з претензіями, що я ж йому маю втрусити бджоли. Понімаєте? І якби, ну, типа, з моєї точки зору, да, можливо, я не правий, що, типа, не дотягнув їх, що вони зроїлися, це все решта. Але ж з другої точки зору, ну, взяти, я ж, чоловіче, я ж попереджав тебе. Напишіть ви свою думку, як ви вважаєте на таку ж ситуацію. Мені дуже от цікаво, чи я один так думаю, чи може я неправильно думаю. Напишіть свою ситуацію, як ви вважаєте, як би ви поступили щодо чого. Ну і в даному случаї, що ж, знаходжуся на пасіці, був якийсь, повиривав те зілля, бачите, яке зілля там. Повиривав тут трохи те зілля повикидав, бачу, що вже знову ж треба косити. Не повірите, навіть тоді не встиг я прокосити, хочу це все знову вивалити, викосити, спалити. Отак щороку його викошую, спалюю. І не повірите, і сам не знаю, для чого і що зробиш. Отак. Скажімо, трохи пуста трата часу. І не сюди, і не туди, понімаєте? Якби взяти город його зробити, да, було би, може, якась ціна. Але ж, знову ж, поясню, за хлівом, от бачите, зелене, за хлівом отак раз, і по периметру десь сотих тридцять, може сорок плюс-мінус, може помиляюся, може чуть менше. Ну, яких сотих тридцять точно, плюс-мінус.
Коротше, отдали сусідові. Сусід має комбайни, це все решта. Сказали батьки, що не треба їм. Ну, є своя техніка, не треба, це все решта. Я колись в себе ж батьків ми обробляли е, це, е, кінь ми обробляли. Я не знаю, я наоборот, якби городи забирав. Я виорав це все посів, якась є надія, щось десь вродить. Ну, я не знаю, батьки сказали, що їм не потрібно. Отдати чоловіку, і чоловік нас молотить, якусь зробить знижечку, це все решта. Я не знаю, звісно, бачите, це не мій трактор, не моя техніка, тому пойміть мене правильно. А це, ну, кожен рік, бачите, яке воно знову в пояс, то не то в пояс, воно вже в груди. Казав, і знову його треба косити, знову його треба палити, це все решта. Бачите, те косив, ну висохло і казав, думав, приїду, викошу тут, викошу в людей, типу, потім приїду якось і е, поспалюю його, це все. Не встигаю, не даю ради. Не даю ради, просто зрозумійте правильно, я вам скажу відкрито. Глядиш клієнтів, глядиш людей, там можна заробити гроші, а тут це тільки, виходить, дурна трата часу. Ти гроші вкинеш, час вкинеш, а результату взагалі мало. Даже попідставляв сюди ж корпуса, попідставляв корпуса, бачите, наверх. Не знаю, правда, що ж вийде. Даже підставив в роєві теж корпус. Заглядав якийсь е, в рій, бачу, бджоли пішли в корпус, но меду, уви, нема. Нема, нема з чого. Ну, нема просто що брати. Ось його білої квіточки, ну ні холєри, вибачте, з неї не набереш з цієї квіточки. Тому така якась ситуація. І ще одне ж, друзяки, е, хотів би запитатися. Е, якось під одним останнім відео мені чоловік, ну, чоловік, хлопчина з Тернопільщини, десь він там родом, е, написав мені, типа, давай розіграй вулика. Ну, типа, да, е, класний варіант, типа. Напишіть також свої варіанти, як би от було би інтересно для вас. От би розіграли би вулика як, там пустого вулика, з бджолами вулика розіграти. Ну, ви ж розумієте, якщо розіграти навіть з бджолами вулика, ну це вже потім чоловік повинен приїхати. Підскажіть, як от, от би вам би було цікаво, так щоб заінтересовано це все. Напишіть свою думку, як би ви хотіли розіграти цей вулик. Ну що ж, друзяки, не повірите, поїхав я сьогодні дуже, скажімо так, далеко. Ну, як дуже далеко? Не дуже там крепко далеко, але в даному случаї в пошуках медозбору. Не повірите, реально це є правда, і нічого тут не скриєш, нічого не сховаєш. Сьогодні телефонує чоловік до мене, каже, ви продаєте пасіку? Кажу, так, продаю. А скільки у вас є сюди-туди? Ну, мова зайшла, як казав, розумієте, стабільно, що до чого. Питається, таке питання, чи ви вже откачували мед? Кажу, ні. Як ні? Каже, вже ще трошки треба буде кормити.
Кажу, не було з чого, абсолютно. Ріпаки були. Е, в нашій місцевості дуже, якби, е, коли ріпак цвів, дуже дощі йшли, дуже такі погоди були холодні. Ну, я так думаю, що це було багато в кого, то не тільки в нас, ну, але ж це було дуже таке холодне воно. Коли цвіли ріпаки, тобто ріпак виділити мед, можна сказати, не міг. Каже, слухайте, то вже ж скоро типа, кормити треба. Кажу, так, вже скоро треба буде кормити, надіюся на те, що на соняшник, що візьму щось трошки я соняшника, трошки меду, і казав таким чином, типа, хоча би, щоб той рік перезимували вони. Я вже не, не считаю ті втрати часу, це все решта, за цілий рік. Хоча б, щоб, хоча б їм в зиму пустити. Бо купляти ще цукор, нічого ж того року не взявши, і купити ще цукор, то це взагалі, я не знаю, як це правильно називається. Напишіть, чи у когось таке було, що за цілий рік не взявши, казала баба, ані ложки меду, і прийде зима, їх ще на зиму кормити. У кого таке було? Як, щодо чого? Просто для мене це якби було вперше, ну так, перші роки було в мене, ну але я там откачував літрів двадцять, тридцять, отако літрів я откачував, там, ну в мене не була велика кількість, але ж я откачував. Е, слідуючі роки, як не як, я там потрошки, ну я мав меду. Е, цей рік я абсолютно весняного меду нічого не було, ріпакового меду також нічого не було. Ну, бо в нашій місцевості там було щось, трошки можна було би откачати, але е, така ситуація була, що, зрозумійте правильно, откачати цей ріпаковий мед, а далі кормити. Так дивлюся, деякі регіони е, бджолів кормлять. Кормлять із-за того, що ну, трудно, бджоли не можуть стартанути, їх триста е, цей, е, підсилювати це все решта. Як та бджола може набрати маси, якщо нема абсолютно глухо? Жара, жара, абсолютно жара. Е, закрив вікно, бо трошки шум. Мені робиться вже жарко. Просто вообще дороги вбиті в ноль. Ну і врешті-решт їхав на пасіку, рішив там на пасіці трошки хоча б трошки покосити, бо все зіллям заросло, якби не хочеться, знаєте, щоб воно настільки так заросло. Рішив хоч трохи покосити. Ну просто на все. Я був в шоці. Поїхав, якось ми з колегою говорили, кажемо, типа, що де соняшник, медозбір, та каже, там за лісом. Я думаю, де стабільно, за лісом. Ага, як я сюди, а тут за лісом ані холєри. З однієї сторони пшениця, з другої сторони кукурудза, з третьої соя. За яким лісом де не збираєш того меду? Он, з пшениці ні, прийшов, ото ріпак перецветений. Що ти не збираєш цього меду? Абсолютно нічого. Тому зараз, так скажімо, в поисках меду їду абсолютно. Абсолютно, це просто шок. Далеко пасіки вивозити не буду того року.
Сам навіть куди її вивезти. По-друге, нема з ким вивозити, когось просити, прицепа свого ще не зробив. Ну, коротше, тьма тьмуща нюансів, скажімо, тьма тьмуща нюансів, реально. І де того соняшника знайти абсолютно не знаю. Та й, друзі, та й друга ж річ. Ну, знайду я той соняшник. Я не знаю, ну реально така жара, сьогодні двадцять вісім, просто плавиться. Я в обід вже сидів в хаті, навіть не рипався нікуди. Сьогодні в мене такий трошки розгрузочний день, менше роботи. Е, в тому плані мої, е, скажімо, заказчики тих, що мав робити, там вони передумали, для, як стабільно, знаєте, то дорого, то ще щось. І сьогодні вирішив трошки я розгрузитися, казав, трошки одійти, одихнути, це все решта, казав, ну, самі розумієте, від роботи, то треба час від часу вдихати, хоча б е, робити перерив для того, щоб організм одихнув, щоб розумово, е, скажімо так, е, відійти від тої нагрузки. Бо це, ну, реально нагрузка, нагрузка це також не дуже добре, так, що трохи. І в даному плані вирішив поїхати я за той ліс, а тут там ніц. Тому так зараз дивлюся, де може щось я десь знайду. Хоча я просто в шоці, чесно кажучи, в мене там і вулики не такі для транспортировки, от дивіться, ну. Поїхав тут заліз, тут кукуруза. Тут кукуруза. Це капець просто, друзяки. Дивіться, пиляка, бачите, яка? А там кукуруза. Далі смисла їхати немає. Їдемо, розвертаємось, їду я ще за другий ліс. Що там посіяно? Кукуруза, вон дивлюсь, аж листки починають крутитися в трубку. Ну, і так, зараз я вам покажу, бо в мене машина трошки останнім часом мене підводить конкретно. Підводить конкретно, бо хата тут труїть. Треба буде чуть поправити її, завести до майстра. Що ж, кукуруза, ось, це просто шок. Бачите, де в холодку листочки рівні. Де от доставало жара, бачите, листочки в трубочку. Просто абсолютно, я навіть не знаю, туди поїхав прямо, пшениця, кукуруза, нема нічого, сюди поїхав, нема нічого. Це просто-просто треш. Ой, люди добрі, змилиться хто-небудь, купіть ті бджоли. Купіть, заберіть ті бджоли, дзвонив чоловік вроді Житомирська область, якщо не помиляюся. Якщо мене цей чоловік дивиться, я зроблю знижку, зроблю знижку, дам ще вулика, навіть, можливо, подарок. Так, ти де прилетів? Зараз минутку, бо є така муха, називають в народі. Ось.
Сліпаки. Полетіло. Переносному значенні. Друзі, вже ж на пасіку, прокатався там, прокатався там. І всі труди напрасні. Нема, нема, коло нас соняшника немає. Може там ще за лісом там, може щось буде. Зараз я хочу звернути десь. Ні. І приїхав на пасіку, друзі, що ж у нас є, яка ситуація? Є у нас така ситуація. Ці всі вулики так, як і стояли, так і стоять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять з тим роєм. Десь ще якась козявка, бачите? Якась козявка і тут не йдеться. тринадцять сімей є. Повторюю ще раз. Хто, можливо, знає, хто, можливо, не знає, продаю пасіку повністю. Ціна повністю смішна. Півтори тисячі з вуликом. Зараз сім'ї вже великі. Зараз на соняшник візьми, то на соняшнику в даному случаю ці сім'ї з наставками стоять. По дванадцять-тринадцять рамок плюс наставка, сто сорок п'ята рамка. <clears throat> В даному случаї, дивіться, є у нас тут тих шість сімей. І звідси тих от двох двойних шість сімей. Тіво вже скоро переселю. Які то я не пам'ятаю, тіво вроді би чотири переселю, бо е, трошки їм мало місця і можуть зроїтися мені. Тому кому потрібна пасіка, будь ласка, продаю. Якщо берете всі разом, оцю сім'ю, сім'ю без вулика, отдам прямо в подарок. В подарок, абсолютно. Бо просто на все, не знаю, сьогодні дзвонив чоловік до мене ж, що хоче купити, так як і казав. Тому, якщо цей чоловік мене дивиться, що сьогодні телефонував, наголошую ще раз, ця сім'я повністю в подарунок. Повністю в подарунок. Хто забере оцю всю пасіку? Продаю з вуликами, якщо далі будете брати, може без вуликів, але ну, з вуликами було б цікавіше. Тут приїхав, трошки треба покосити, навіть не маю ні бажання, ні часу, нічого, абсолютно його це все косити. Приїхав, дивіться, лопуха звалив. Лопух, як моя рука, ще трошки бензопилою треба було. Я не маю часу, коли його косити. Нема часу, це по-перше, а нема бажання, це по-друге. Нема бажання, це прямо елементарно нема бажання. А чого? А із-за того, що воно все мені безнецінне. Тому, друзяки, така ситуація. Трошки попідкошував. Трошки попідкошував. Зараз ще трошки підкошу і казав, і буду їхати, ще ми вивалю цю частину. Треба оце все зілля викошувати. Колись хотів фацелію сіяти, це все решта абсолютно не хочу. Не хочу. Повністю так не хочу. І подивіться, які джунглі. Знаю, вірю, можете писати. А що? А що робити, друзі, якщо е, Те ремесло тобі не приносить кошти, не приносить фінансові достатки, не приносить якусь, скажімо, якийсь плюс, то навіть елементарне хобі, не знаю як кому, мені стає в мінус. Із-за того, що так, пасіка я люблю, пчолка літає, це все ж там. Ну, вибачте, за цілий рік не качавши ні ложки меду, передивився всі сім'ї, поставив зараз наставки, а воно абсолютно голо наставки. Поставив тільки заради того, щоб пчола йшла наверх, щоб було більше пространства, більше це все решта. В одній тіво сім'ї трошки так меду є. Ну, як, є там потрошки так меду, але в одній тіво жовтій сім'ї трошки можна було б якби откачати меду. Трошки. Це значення, що якщо від з них всіх викачати, з них всіх, може десять літрів викачаєш. А їм давай їсти вже. Повністю немає у нас ні меду, десь будемо перевозитися, певне, що. Бо такого глухого цілу зиму зараз хоч би бітончик, хоч би два. Хоча б, щоб мені щось заробити на той цукор. А то повністю. Мені зараз треба цукор купи. Причому він зараз навіть не скажу, яка ціна. Пластини поставити купи, обробити. Я вже не вважаю повністю, я вже не вважаю, що час, цілий рік часу потрачено. Абсолютно не вважаю. Хоча я не особо тут їм і вділяв увагу. Абсолютно. Самі ж ви все бачили, я все вам показував. Тому, ну, така ситуація. Тому я, друзяки, ще зараз трошки покошу. І обов'язково вам це все розкажу, друзяки. На дворі вечір уже. Сонечко там вже, бачите, таке таке червоне. Е, в даному случаї, друзі, що ж, покосив таку ж територію. І маємо вже на дворі такий конкретний вечір. Ще, можливо, завтра приїду до кошу. Нема навіть бажання, друзяки, чесно, нема повністю, повністю нема бажання. Його те до кошу, висохне, тоді його спалю. Зимою ті курчі трошки поріжу, попродаю. Ну, знову ж розказуєш, так як воно ж і не потрібне, скажімо. Просто на все, все. Так село занихає, занихає, знаєте. Ніхто не хоче там щось робити, щось вкладати, це все, бо всі не бачать результату. Для того, щоб результат бачити, в даному случаї, якщо щось займатися, потрібно як цей же ж Влад Криштоп, село, село та сало, канал. Отак само потрібно і нам, щоб щось, я на земельку присяду, щоб щось мати, нам потрібно так само старатися це все робити.
Чому ж іменно я кажу, як Влад Криштоп? Е, в даному случаї вони молодці, насправді. Хто в Тіктоці, в Ютубі, Фейсбуці, в Інстаграмі їх бачив, той розуміється, про що йде мова. Вони взагалі молодці. Вони свині тримають, дивіться, зерно купує. Кажуть, нас невигодно. Зерно купує. Своїх полів може має, може не має. Не показує. Ну, врешті-решт. Зерно купує. Єдиним вам показує, що купує. Це все решта. І все в нинішній час те оборудовання, теж вартує немаленькі гроші. Це все. І от питання. Неодноразово кажуть, невигодно. От ви скажіть, невигодно?
Ну, не вигодно, все одно ж таки вигодно. І в будь-якому можна глухому селі відкрити і робити. В мене ж колега, той же самий Володя, займається кролями. Каже, все, буду закидати, купую корм, бікорм. Десь там ту тушку возив, здавав. Каже, ти не, не розумієш, комбікорм, ціни подорожчали, все, шкури, каже, дешевші, м'ясо дешевше, ну, відносно цієї ж ціни. Каже, невигодно, типу, брати його. Невигодно. Кажу, Володя, давай купуй, ну, типа, та й все, ну, типа, киптілку, пробуй. Ай, а не піде, а не те, а не се. Отак у нас виходить. Ну, купив киптілку, раз, другий, третій, покиптив, попробував, сюди, туди. Да, ну, зразу так ми хочемо, так, знаєте, ми всі так. І я так само хотів. Зразу тако раз, і щоб все пішло. Трудно, не йде, абсолютно, абсолютно, воно, щоб тако зразу воно не йде, все. Даже в мене, от дивіться, як я почав займатися такими тими всякими шабашками, теж воно не йде, там той не знає, той не чує, той не бачив, той не це. І зато я знімаю TikTok, і зато я знімаю YouTube, щоб мене бачили люди, що я працюю, як я працюю, що до чого. Для того я знімаю це все. Понімаєте? Ну завжди, ну, слухи про тебе дойдуть, але не завжди з хорошої сторони. А я хотів би, щоб, знаєте, те, що слухи, то там слухи, бо, знаєте, нинішній народ то таке, як помело. Часом на тебе налепечуть, що хочеш, тільки що хочеш і не хочеш, скажімо так. От, тому в даному случаї треба показувати себе, свою роботу, це все решта. І буде результат. В будь-якому случаї буде результат. Да, в мене так само з пасікою був би результат. Якби мені купити форми, відливати вулики, купити матку е, хорошу, е, брати ці хороші матки, продавати це все. Да, був би результат, по-любому був би. Звісно, був би. Там робиш якісь ловушки, там якісь те, якесь те на продаж. В будь-якому случаї був би. Ви візьміть, я от дивлюся, є навіть знайшов по одинадцять гривень рамка не збита. І люди беруть там такими заказами, що ну. Зато якість. Понімаєте? Ну що в магазині по п'ять гривень, там десь по п'ять гривень. Той взагалі по двадцять гривень продає. І люди беруть. Люди беруть, сто процентів беруть, бо це є якість. Понімаєте? Тому ну, сам треба займатися, треба робити. Я ж із-за того ж пасіку продаю, бо в даному случаї мені потрібна якби як допоміжний дохід, а не як основний. Бачите, як основний мені треба займатися більше. А я хотів би як допоміжний дохід. Бо мені трошки однотонна робота, постійно одне й те саме, воно трошки збридає. Я не знаю, як той Влад, <laughs> звісно, Криштоп. Я неодноразово його дивлюся. Молодець, хлопчина, реально молодець. О, як йому хватає сили здоров'я, це що правда, то правда, молодець. І в даному случаї, бачите, іде, іде. І в мене б так само воно би пішло без пасіки, пішло б. Тільки що просто на все я його не хочу. Просто я не хочу. Тому, друзі, така ситуація. У нас вже вечір. Милуємося, казав, картиною. Класно, насправді дуже класно тако дивитися. Думаєш, О, я можу як ті, знаєте, президенти балотуються, фотографія така. <laughs> То все жарти, друзяки. Вечір настав, пилку забираємо і їдемо додому. Їдемо додому. Завтра, можливо, приїдемо, можливо, докосимо. Ну, якось так будемо працювати. Тому, друзі, всім до зустрічі, всім пока. Кому потрібна пасіка. Наголошую ще раз, є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість вуликів, сім, вісім, дев'ять, десять вуликів. Ось таких. Скажімо, ось таких вуликів, бо е, тут я не пам'ятаю, якісь є е, сильніші сім'ї, що мені мало місця. І мені потрібно доставити їх. Тому буду переселяти, переселяти. Є раз, два, три, ну десять штук. десять штук по півтори, п'ятнадцять. І плюс, е, плюс дві сім'ї в такому вулику, так, щоб вам, бо знімаю на передню камеру. Ну, в такому вулику є дві сім'ї. Тобто дві сім'ї по тисячі вулик п'ятсот, дві п'ятсот. п'ятнадцять, сімнадцять, п'ятсот. Даже отдам за сімнадцять, отдам за сімнадцять. Плюс до того, оцей рій без вулика. Отдам абсолютно подарунок. О, привіт, сова знову прилетіла. Часто в мене тут вона гостюється, та сова. Бачите? Ой, де сидить на куточку. Тому, друзяки, така ситуація. Всім до зустрічі, всім пока.